Усім привіт! Давайте дивитися таро-гороскоп для тільців на квітень 24-го. Почнемо ми з колоди 78 дверей і поглянемо, які основні події будуть у тільців в цьому місяці. Покажіть, будь ласка, карти. Король води прямий, колісниця пряма, прекрасно, і сімірка мечова пряма. Дивіться, в принципі, дуже багато енергії, дуже багато вообще натхнення, чогось такого, да? Амбіцій. Мені подобається. Прямий лицар кубків – це творчість, це закоханість, це, знаєте, от весна прийшла, хочеться творити, хочеться відкриватися, хочеться якось розквітнути. Да? Отакий вайб цього лицаря кубкового, плюс це може бути як фактор того, що ви можете з кимось познайомитися, плюс це може бути, в принципі, якась творчість, закоханість, це життя, друге дихання, да, таке приємне. Або це може бути ще історія, коли ви сидите з дітьми і взагалі все пов'язане з дітьми, турбота про дітей і так далі. Колісниця – це у нас карта амбіцій, да? Тобто коли людина проявляється в цей світ, вона хоче його покорити, вона хоче, да, там в роботі, наприклад, проявити себе, отримати вищий щабель. І така можливість буде. Да? Тобто все, за що ви будете братися в цьому місяці, буде приносити вам класний результат. Але тут, ну, якби важливий момент, да, якщо ви будете це робити, якщо ви будете проявлятись, не будете там, знаєте, сумніватися, вийде, не вийде, там, і так далі. Тобто тут пряма історія про те, що от подивіться на цього чоловіка, він любить публіку, він виходить, він про себе заявляє, він показує себе. Тобто це от такий вайб у вас може бути, плюс, можливо, щось з подорожами, да, тому що колісниця – це машини, можливо, купівля нового автомобіля, це подорожі кудись. Да. В принципі, це коли у нас іде розвиток. Да? Бувають місяці, коли все так стабільно, нічого не відбувається, то колісниця якраз навпаки, як такий старший аркан, нам показує, що цей місяць може бути проривним, якщо ви докладете сюди побільше зусиль. І сімка мечова. З однієї сторони, сімка мечова мені теж про те, що людина тут шукає різні підходи, вона шукає різні, вона адаптується, вона гнучка. Тобто нам говорять, що може багато чого змінюватись. Да? Тобто сімка мечова супер про адаптацію під щось. Плюс це про те, що ми думаємо, що ми говоримо. Це карта дипломатії, тому що ми не хочемо якби загострювати ситуацію в цій карті, навпаки, ми хочемо розплутати всю ситуацію. Плюс по сімірці мечовій може бути дійсно така обстановочка, що ви відчуваєте, можливо, мене хтось обманює, можливо, хтось говорить неправду, можливо, тут треба обережно, да, на м'яких лапках пройти. Тобто, от про це у нас сімка мечова. Плюс сімка – це партнерство. І у нас дві карти четвертого дому і одна сьомого. Тобто події, які будуть пов'язані з вашою родиною, сім'єю, будівлею і мамою, або партнерство. Це от дві основні теми, які у вас будуть в цьому місяці прям проявлятися. Але, в принципі, з усім можна впоратись, шикарні карти, як на місяць, без якихось, знаєте, треша. Далі наступна колода Манара. Давайте тут, тільці, подивимось, що у вас буде в особистому житті. Так, тільці, у яких є партнер, ваше особисте життя в квітні. Четвірка мечова. І тільці, у яких немає партнера, ваше особисте життя в квітні. Повішений. Значить, четвірка мечова, напевно, говорить нам про те, що вихід тут із стагнації. А ну, про що вона тут у нас? Угу. У нас, по-перше, четвірка мечова перевернута явно нам говорить, що ми виходимо з якоїсь стагнації, із якоїсь такої рутинності, можливо, ви в чомусь були обмежені або втомлені. Да? Через що? Через те, що, можливо, були закриті, не розуміли себе, не відчували себе і так далі. Да? Тобто тут нас карти дуже сильно повертають саме до вас. Тобто тут дійсно аспект в тому, що розвиток відбувається в ваших стосунках не через зовнішні чинники, а через те, що ви внутрішньо якось до якогось рішення приходите, і це говорите, і це рухає ваші стосунки, або щось робите із свого відчуття. Ви вже його накопили, зрозуміли, відчули, і тепер його виносите в світ, і таким чином йде розвиток стосунків, да, із стагнації виходимо. І тільці, у яких партнера немає, у вас повішений. Я би сказала, що по повішеному, або це карта ще наказання в Манарі, це карта така жорстока, тобто ви в стані нічого не відбувається, да? Тобто ніякі нові стосунки тут точно їх немає, але при цьому ми зависли ментально в минулих стосунках. Ми зависли ментально в тому, що нас там десь карали за щось, да? Нам там було погано. І ми ж від цього ще не відійшли. Тобто такий повішений ще може говорити, відійшли в якому сенсі? Ми починаємо жертвіть. Ми починаємо відчувати себе жертвою, от, він мене образив, він те, він се, от я в цьому сиджу, варюсь, варюсь, варюсь. Да? Тобто це така важлива карта, вона про те, що вам прийшов час побачити це і відмовитись, відпустити, точніше. Да? Тобто сказати, да, можливо, це було, все, я це відпускаю, йду далі. От такий от момент. Особливо по основним картам у вас на основні події, у вас колісниця, тобто у вас включаються амбіції, ви гарна, ви сексуальна, ви приваблива, да? Тобто вам треба це просто побачити і зрозуміти, відчути і рухатися саме в цьому напрямку більше. Далі, наступна колода гноміки. Давайте глянемо, що буде у тільців в квітні в плані розвитку, реалізації, роботи, кар'єри. Покажіть, будь ласка, карти. Так, п'ятірка жезлів, але вона перевернута. Дуже багато робите зайвих дій. П'ятірка жезлів – це метушня. Це метушня, це конкуренція абсолютно не потрібна, там, де вона не приносить ніякого результату, це зайві дії, це якби коли люди роблять просто видимість роботи, вони метушаться. Да? Тобто немає нічого такого, знаєте, конструктивного. І тому от ця карта, вона взагалі називається розвиток. Да? Але в перевернутому значенні саме через оцю метушню, через якісь різні погляди, через бажання конкурувати, бути класними, ви втрачаєте якийсь сенс. Да? Да, і, в принципі, це буде впливати на вашу кар'єру, це карта кар'єри. І нам тут показують, що це у нас? Жезли, да? Лицар жезлів, ви через це вигораєте. Через оцю метушню, через оці зайві дії ваш запал знижується. Оцей запал, який у вас там, напевно, буде на початку квітня, він може просто згоріти, піти, тому що їм правильно не скористалися саме в роботі. Тому, будь ласонька, не витрачайте свій дорогоцінний ресурс на інших людей, на те, щоб доказати їм, що ви там праві, на те, щоб доказати, що ви там найкращі і так далі. Просто рухайтеся на своїй дорозі, да, на своїй полосі, і це буде для вас більш продуктивно в цьому місяці. І остання порада для тільців.
На цей місяць, на квітень. Давайте карти нам покажуть пораду для тільців в квітні. От, бачите, лицар жезлів. Це, в принципі, те, що я вам сказала. Горіть своєю ідеєю і не втрачайте свій оцей запал, да, не витрачайте свій час на зайві докази чогось, на зайві перепалки, на все це. Да? Тобто робіть те, що вам подобається, те, від чого у вас горить серце, те, в що ви можете реально зараз максимум вкласти своїх зусиль, і тоді ви отримаєте класний результат. А розмінюватися на різних людей, да? Тобто ви по сімірці мечів можете їх послухати, сказати так, дякую вам велике за ваші поради, і рухатися в своєму напрямку, який ви для себе обрали. Ось така у вас порада, тільці, на цей місяць. Всім дякую, всім пока!